Це Airbus A380 – найбільший пасажирський літак у світі, справжнє диво авіації. Його довжина 73 метри, висота 24 метра, а розмах крил сягає 80 метрів. Це майже як футбольне поле. A380 може перевозити до 850 пасажирів у повній економ-версії або близько 500 пасажирів у комфортній конфігурації. Це як маленьке місто в небі. Літак оснащений чотирма двигунами Rolls-Royce чи Engine Alliance, які розвивають крейсерську швидкість понад 900 км на годину. Щоб побудувати A380, Airbus створив окрему логістичну систему. Частини літака перевозили кораблями та спеціальними вантажівками по вузьких дорогах Франції. Перший A380 отримала авіакомпанія Singapore Airlines у 2007 році. Сьогодні цей гігант використовується на найдовших та найзавантаженіших маршрутах світу. Airbus A380 – символ того, наскільки далеко може зайти людська інженерія. Підписуйся, щоб побачити інших гігантів, які вражають світ.